Друзі, емоції, звісно, переповнюють. Команда «Колос-два» Ковалівка щойно в матчі дев'ятого туру у важкій боротьбі, драматичній боротьбі, граючи дві третини матчу в меншості, здобула, вирвала перемогу над футбольним клубом Чернігів один нуль. І поряд з нами герой нашого сьогоднішнього поєдинку, центральний оборонець Сергій Басов. Сьогодні він є автором переможного голу. Ну і, звісно, Сергію, поділись своїми враженнями. Перш за все від емоцій в роздягальні, а по-друге, як тобі вдалося сьогодні забити?
Перш за все, хочу сказати, що герої вся наша команда бились, як кажуть, за того хлопця. Що як в роздягальні все добре, емоції. Перше коло завершено, без поразок, слава Богу. Стабільно йдемо, скажімо так, до своєї цілі. Емоції тільки позитивні. Дуже дякую Збройним силам, що дають нам наснагу грати в футбол.
Ну, а щодо забитого голу, от чуєчка якась була, коли ти підключився до атаки. Розкажи, як це трапилося.
Ну, з Ігорем Харатіним міняємося позиціями, то він йде трошки ближче до дальньої штанги, то я, ну так, кажеш, є чуйка якась, я кажу, не знаю, давай я піду на дальню, ти йди, як він бив, бив в цьому, в першому таймі. Теж там розмовляли, ти, ну якось така чуєчка, можна сказати, і була, так, не знаю. Вдалося, слава Богу, що виграла вся команда, і це найголовніше.
Розкажи, Сергію, я знаю, скажімо так, що ти родом з Одеської області, але легенда, можна сказати, запорізького металурга, так виходить чи ні? Розкажи, будь ласка, трошки про себе. От завжди дивляться гру нашої команди твої персональні вболівальники. Якщо хочеш, передаємо привіт і трошки про себе.
Так, та передаю привіт, знаю, що то моя тітка, вона там дуже так плідно взялась за цю свою, тільки чекає на цю гру і виписує там, ну я знаю, це молодець, дуже їм дякую, що підтримують. Ось, а Запоріжжя, рідне місто, дало мені дорогу в футбол. Типу, я тільки в Одеській області народився і в два чи в три роки ми туди поїхали, ми там, ну, не жили нічого. Типу, батько там по роботі був, а так весь час жили в Запоріжжі. Ну, типу, так, більш нічого такого розказати. Запорізька школа одна з найсильніших в Україні.
Сто відсотків. Сергію, ну тебе вважають таким, знаєте, тавгаєм у нас на футбольному полі. Брутальний такий стиль футболіста. Ну, ти не, на футбольному полі віддаєшся завжди на всі сто відсотків. Ну от скажи мені, будь ласка, як ти оцінюєш перспективи «Колос-два» Ковалівка, цю команду, в яку ти так гарно влився? Ну і свої враження від перебування в цьому колективі?
Це, ну, враження дуже позитивні. Вже скільки півроку я, ну, в цій команді.
Дякую, що запросили. Дуже гарний колектив, з багатьма грали разом, ну, з багатьма, з багатьма познайомились тут. Хороші хлопці, нема ніяких там, ніяких там сварок, скажімо так. Типу, то, так, буває, ну, але це дуже рідко, коли там накипає щось. Ну, всі ми, як скажуть, чоловіки, то повинно таке бути інколи. Ну, у нас дуже рідко і нормальний, дуже така, з- хороший колектив, я скажу, що тут сказати. Ну, молодці всі хлопці. Я їм теж дуже дякую, що допомогли нам сьогодні всі разом, всім разом перемогти.
Ну що ж, е, Сергію, сьогодні дійсно е, хороший день і е, восьма перемога поспіль, завершення першого кола на такій мажорній ноті. Дай Бог перемагати і в подальшому.
Дякую, дякую, до побачення.